Максимально, якщо він йде рівно по прямій, значить він набирає максимально, проходить через центральний отвір, ворота, так, то він набирає 100 балів. Відповідно, вліво чи вправо на десятку менше.
Я понял, як мішень.
До 10. Так.
А заїздів скільки дається?
По три, може бути навіть 4, але потім 4.
По правилах
Але вибирають потім з чотирьох три кращих результати. Це в нас моделі до 60 сантиметрів. От, і є два типи: це копії військових і є копії цивільних.
Батарейка слабенька, не допливе.
Ну, десь, напевно, трошечки брак. Ну, так ви ж знаєте, що батарейки за свої гроші купляють.
Так.
Сім районів, да, і восьма наша команда, Тернопільський центр. Я
Районів Тернопільської області, так?
Так, сім районів Тернопільської області і обласний центр науково-технічної творчості. В Тернополі є два таких центри, мається на увазі стосовно технічної творчості. Це є міська станція юних техніків на Київській 3А, а на Шептицького 26 це представництво обласного центру науково-технічної творчості. Туди діти можуть підійти і там собі можуть вибрати той профіль, який їм сподобається.
Може прийти і вибрати себе певний профіль який.
Для дітей такого віку, як початковий, ну, мається на увазі початкового класу, перший, четвертий клас, у нас є початкова технічна підготовка, можна так сказати. Це для того, щоб в перспективі вони, набувши практичних і навиків, могли краще себе проявляти в інших видах моделювання.